Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 серпня. І казав, що як буде цвісти еустома, можливо, буду чаще робити відеозаписи, але я вам скажу так, що взагалі часу немає. Ось так зараз виглядає наша еустома. Ми кожен день там з 5-6 ранку ми ріжемо. Після того, як ріжемо її на вечір, зранку встаємо, пакуємо замовлення, возимо її по точках. Тобто в нас ще дуже багато роздрібної торговлі наших постійних клієнтів, які на нас підписані, тюльпани купують у нас так само і еустому. І дуже багато у нас роздрібних замовлень. Тобто і гуртові, і роздрібні, і це все треба на день вперед продумувати, собирати заявки, робити букети. Ми плюс ще робимо. Дуже багато у нас роботи і дуже багато часу на це все уходить. Але жалітися не буду. У нас справи, ну, потрішечки йдуть, все гаразд у нас. Дивіться, ось вже практично все ми зрізали. Лавандова, вона остання зацвіла, тобто лавандову ми тільки почали різати. Тут Аліса відійшла, тут Корелія відійшла, там шампань Рейна вже також відійшла практично, тобто сьогодні там буду дорізати, але ще трошки залишилось. Та Корелія розова також майже відійшла, вона в мене не вийшла, ми її практично всю, типу як букетку спускаємо. Тобто в неї бутонів ніби і багато, але от мені не подобається товщина стовбуру її і висота її. Тому ми її продали по 40 гривень. І я вам скажу, аж за неї деякі люди у нас навіть билися. Там люди вже в возрасті, бабушки, можна так сказати, які роздрібною торговлею займаються, вони за неї там билися у нас. Тут уже на підході йдуть вже ті, що ми саджали. Коли ж ми саджали? Наверно, в травні, в кінці травня, здається, якщо я не помиляюсь. Вже біла підходить, це Аліса йде, там вже підходить Карелі, здається, піч, і підходить, зараз піду покажу, Арена піч. Ось так біла виглядає у нас. Зараз по одному бутону, вже, нагадаю, десь через неділю півтори вже почнеться масовий зріз цієї еустоми. Але, знаєте, якраз все так добре. Ми вже 2 тижні ріжемо ту еустому, і добре, що вона не зараз вся йде, як тюльпан, наприклад, а що ти її потрішки, потрішки встигаєш реалізовувати, вона тобі дає час трішечки, і ти її реалізовуєш. Тобто 2 тижні ми її вирізали, вон там лавандова піде ще на третій тиждень, мабуть, якщо й не на четвертий.
І як ми тільки реалізуємо вже ту, починається ця. Тобто, в принципі, все нормально, але часу на відпочинок точно вона не дасть. Мені точно не дає. Так, це Корелі Піч, здається, ось такі гілочки. Ну, така, я думаю, вона ще буде зараз набирати. Це йде Арена Піч. І Арена Піч, я вам скажу, вона, ну, я б не сказав би, що вона як персик. Вона йде більш такого дорожевого. Ну, колір дуже-дуже такий гарний. Знаєте, він мені подобається. Набагато подобається більше, ніж Корелі. Корелі в цілому мені тільки біла сподобалась. Не знаю. От Аліса мені, у нас фаворит це Аліса. Білорожева, її в нас ну, просто на розхват, і гілки великі, і колір класний в неї, такий, який в тренді зараз. Тобто її дуже полюбляють і ми її вже розкупили. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось це Аліса. У нас вона дуже вся в ходу. Тобто ми її взагалі зразу вона у нас розходиться і немає просто. Ось ця, зараз покажу Корелі. Ну, вона мені не подобається. Трішечки її не так люблять, беруть, але от, ну, я не знаю, вона мені чогось не подобається. Хоча колір в неї такий доволі прикольний і непоганий. Зараз іде лавандова, ми робимо букети, і лавандова прямо у нас також фаворит. Іде зараз класно, дуже гарно виходить. І ну, це єдине є моменти. Ось такі, бачите, тріпс. От чисто на лавандовій. Вся нормально, везде все гарно, а от тут проблема. Ось дивіться, яка гілка. Ну прям офігенська. Не вся така. От тут теж як маркер, стовбур дуже товстий. І сама квітка в неї, я, мабуть, більше і не бачив, навіть більше, ніж у Аліси. Тобто лавандова класно. Мені прям подобається. Дивіться, які гілки. Ну, є і бідні гілки в цьому краю. Ось бачите, ну, такі. Але все рівно дуже гарно і нас її купують. Ну, нібито так все розказав. Не знаю, пізніше, можливо, як та зацвіте, ще якісь відосики запишу і розкажу, як ідуть наші справи. Але знаю, що на ринку зараз дуже багато еустоми і її важко реалізувати. Ну, слава Богу, у нас свій онлайн-магазин, можна так сказати, сторінка, яка продає 30%, мабуть, і все остальне йде на гурт. У нас є декілька магазинів, з якими ми співпрацюємо, які люблять і обожнюють нашу еустому і наші тюльпани. Всім гарного дня, до побачення!